В ніч на 8 листопада росіяни здійснили масовану комбіновану атаку на Дніпро. Ворожий шахед влучив прямісінько у багатоповерхівку житлового району міста. Внаслідок цього загинули 3 людини, 13 постраждали, серед яких і діти. У Дніпрі оголосили триденну жалобу. Євген від рання чекав звістки про брата, який жив із дружиною на п'ятому поверсі цього будинку понад 50 років.
Я йому дзвоню, мобілка не відповідає. Ну а ні в якому іншому місці він не міг бути, ніж тут. Дружину, схоже, вже загинула. Тут в пакеті, по чорному пакеті її зняли, то це вже, ну, повністю можна буде сказати тільки через тест ДНК, тому що важко впізнати. Ну, сподівання завжди є. Може, десь в куточку він там лежить та ще не дуже його придавило, та може ще надія є. Буду чекати до останнього.
На місці працювали понад 100 рятувальників і майже 30 одиниць техніки. Євген так і не дочекався свого брата живим. Надвечір тіло чоловіка дістали з-під завалів. Дніпряни згадують ту ніч як одну із найстрашніших за час повномасштабної війни.
Жахливо, да. Шахед попав в наш будинок. От, вікна всі летіли на мене, скло. Я врятувалася, дякуючи Господу, що я була повернута в другу сторону від вікна. А так всі стекла полетіли на мене.
Після шахедної атаки вибухи не припинялись, продовжувались ракетна та балістична загрози.
Потужний вибух по землі. Я думала, що я дитину з собою прикрила. Потім після інших вибухів я дитину перенесла до ванни, і він спав до ранку в ванні. Це дуже страшно. Дуже страшно.
На місці влучання працювали поліція, швидка, комунальні служби та благодійні організації. Надавали психологічну допомогу, роздавали їжу та гарячі напої.
О 5 ранку вже приїхали, надавали допомогу у будівельних матеріалів для екстреного ремонту пошкодженого житла від УВКБ ООН. Надаємо ОСБ-листи, прозору плівку, брезент. Також працюють у нас Кейс-менеджмент, які надають консультації у сфері захисту.
Руйнування охопили два під'їзди багатоповерхівки. Квартири з 4 по 6 поверхи виведено з житлового стану. Близько 111 квартири, 10 автівок пошкоджено. Також у будинках навколо повилітали вікна. Їх кількість ще встановлюється.
Попередній звіт на десь 90% каже, що нам потрібно буде розібрати не 72 квартири, як зараз, а 54. Тобто це буде не два під'їзди, а півтори. Ми будемо, як територіальна громада, зараз як мінімум на 3 місяці компенсувати гроші на зйом житла, за оренду житла. Далі будемо дивитися. Основна зараз у нас проблема, як була і на 118-му будинку, яким нам чином під час опалювального сезону будинки, які залишилися, забезпечити теплопостачання і забезпечити газопостачання. Цими питаннями ми займаємось.
Станом на 10 листопада роботи з ліквідації наслідків на місці влучання продовжуються. Мешканців поступово запускають у під'їзди, аби вони могли забрати вцілілі речі та меблі. За висновками спеціалістів, загрози раптового обвалу немає. Анастасія Васько, Андрій Чабаненко, DniproTV.